Петро Олексійович, чому ми тут зупинилися?
У нас я хочу вшанувати людину, яка народилася, малу батьківщину Кості Єлісєєва, яка тут е, закінчила школу, яка тут почала трудову діяльність, звідси почався його підземний стаж шахтарський.
Да, прекрасно.
Петрович, а на шахте кем?
Я сначала был учеником электрослесаря, потом подземным электрослесарем третьего разряда.
А, то есть у вас не горный был, да?
Ти рік працював, а?
Э, не горный после школы.
Після школи. Після школи.
Не кожен надзвичайний повноважний посол має такий досвід, м'яко кажучи.
У мене брат старший шістнадцять років підземного стажу, а у мами двадцять п'ять років підземного стажу.
Андерграунд. І в мене в мами десь так.
Тому що платили там добре, і всі туди йшли, і пенсія була гарна потім.
І сьогодні ми тут, по дорозі на схід, на Бахмут, де воює його брат, захищаючи Україну. І Костя зараз дуже схвильований.
А жив он там далі двісті метрів воно втік. Улица сорок лет октября, дом сто сорок два, квартира сорок. А зліва вокзал, ЖД вокзал, вон там, вон, вон ЖД вокзал. Зліва, локомотивне депо. Вже нові вулиці перейменували.
Вон приліт був.
Це, це приватний сектор. Ми поїхали.
А, це не житловий, це якийсь завод, так?
Це, а тут кирпичний завод колись був, ну, там все розвалено.
Як відчуття на рідній землі?
Перше давно не був, але дуже дякую, що можливості бути тут. І дуже важливо, що така поїздка дозволяє відчути е, ритм війни. І це дуже важливо з точки зору мобілізації міжнародної допомоги. От, особливо в умовах, коли вчора відбулася подія звільнення Херсона. І я думаю, що е, символічно, що ми звільнимо весь Донбас. І дуже важливо, що вчора звільнення Херсона відбулося напередодні важливих міжнародних подій, зокрема саміту двадцятки. І це буде сприяти тому, що е, навіть ті, хто вагається надавати допомогу чи ні, будуть ще більш, з більшим ентузіазмом надавати нам допомогу.
Ви казали, що тут навіть запах інакший, правда?
Так, це запах, який дуже важко передати, і його тільки розуміють люди, які тут народилися і які знають, що таке Донецький край. Радий тебе бачити. Да, да.
Я пам'ятаю вас, коли ви зняли свій броник, брат. Дуже, дуже мене це втішило.
А ми тоді, Петро Олексійович, передавали в перші дні двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого.
Мене це дуже сильно розчулило, я прям плакав.
Ми тоді передавали спальники, каремати саме
А потім, а потім Костя зняв свій бронік з себе і передав, сказав, лічно
Такі броніки передавали.
це ваш.
А,
брату в руки, да.